Книга Естер, глава 6. Тієї ночі втік був сон від царя, і він сказав принести книгу пам'яток, хроніки, і вони читалися перед обличчям царським. І знайдено було написане, що Мордехай доніс на Бігдана та Тереша, двох царських евнухів, з осторожів порога, що задумували були простягнути руку на царя Ахашвероша. І сказав цар: яка честь та гідність зроблена Мордехаєві за це? І сказали цареві отроки, що прислуговували йому: нічого йому не зроблено. І спитав цар, хто на подвір'ї? А Гаман прийшов на зовнішнє подвір'я царського дому, щоб сказати цареві повісити Мордехая на тій шибениці, яку приготовив для нього. І сказали отроки царя до нього: ось Гаман стоїть на подвір'ї, і сказав цар: нехай увійде. І Гаман увійшов, а цар йому сказав: що зробити з чоловіком, якому цар хоче чести? І подумав Гаман у серці своїм: кому ж цар зажадає вчинити честь більше, як мені? І відповів Гаман цареві: тому чоловікові, якому цар жадає чести, нехай принесуть цареву одежу, яку цар зодягав, та коня, що цар їздив на ньому, і щоб була дана царська корона на його голову, і дати цю одежу та цього коня на руку котрогось із старших князів царевих. І нехай зодягнуть того чоловіка, якому цар зажадає чести, і нехай возять його на коні на міській площі, і нехай кличуть перед ним. Так робиться мужеві, якому цар зажадає чести. І сказав цар до Гамана: поспіши, візьми одежу та коня, як казав ти, і зроби так юдеєві Мордехаєві, що сидить у царській брамі. Не пропусти нічого зо всього, що ти говорив. І взяв Гаман одежу та коня, і зодягнув Мордехая, і возив його на міській площі, і кричав перед ним: так робиться мужеві, якому цар жадає чести. І вернувся Мордехай до царської брами, а Гаман поспішив додому свого, сумний та закривши голову. І розповів Гаман жінці своїй Зереші та всім приятелям своїм усе, що спіткало його. І сказали йому мудреці його та жінка його Зереш: якщо з юдейського насіння Мордехай, перед яким зачав ти падати, то не переможеш його, бо дійсно впадеш перед ним.
Ще вони говорили з ним, а євнухи царські прибули і поспішили відвести Гамана на гостину, яку зробила Естер. Амінь.